Это городская дума, которая была на нынешнем Майдане Незалежности. Слева главпочтамт, справа дом профсоюзов, впереди она ровная, а сзади была круглая. Поэтому площадь сзади такая кругообразная.
Це вже неіснуюча споруда, зроблена не з цегли або гіпсу. Це звичайнісінькі підручні матеріали – сірники та клей.
Основа идет спички. Вот эти большие колонны вы видите, это в Макдональдсах эти флажки детям, которые дают. Да. Вот маленькие, вы видите, это для ушей. Окна обложены э, зубочистки деревянные. Вот пластмассовые кончики зубочисток. Когда-то были такие красивые, но уже сейчас нету.
Нині роботи Йосипа Осташинського налічують шістдесят п'ять одиниць. Майстер почав свій шлях на лікарняному ліжку. Паралізувало ногу. Як він сам каже, видужати йому допомогло диво. Із сірників зібрав чернігівський храм. Коли закінчив роботи, повністю видужав. Майструвати картини із сірників киянин почав у тридцятип'ятирічному віці. До цього перепробував чимало жанрів – чеканка, гравюра, інкрустація. Але спробувавши робити картини із сірників, зрозумів – це його. Нині його знають у Європі.
Люди с Запада, которые видевшие мои работы, говорят: вы же, наверное, очень богатый человек, каждая работа это машину на Западе стоит. Я говорю: извините, у меня два велосипеда на балконе, и я, чтобы еще везти на выставку, я еще плачу за машину, привезти, отвезти.
Свої уміння майстер передає дітям.
Это звезда такая получается, ну как бы, сейчас, ну, я не могу как объяснить. Я сейчас сделаю такую работу из спичек.
Картини майстра вже побачили у багатьох містах України та Росії. У дві тисячі дев'ятому році ім'я Йосипа Осташинського внесли до Книги рекордів України, а у дві тисячі дванадцятому – до Книги рекордів Росії.
Власне, рекорд, який сьогодні зареєстрований, він зареєстрований в категорії мистецтво. Це унікальний, унікальна колекція, яка не повторюється більше ніде ні в Україні, ні в світі.
Нині ім'я майстра внесли до Національного реєстру рекордів України як автора найбільшої колекції барельєфних картин, зроблених із сірників.